Щоб ви розуміли, фразу «Нам не так страшні московські воші, як страшні українські гниди» Симон Петлюра ніколи не казав. Але звідки взялася ця фраза і чому її приписують саме Петлюрі? На початку року один російський телеграм-канал, на якому зливають постійно секретні документи їхніх олігархів, чиновників, силовиків, опублікували фото проєкту такого собі російського агентства соціального проєктування із цілою стратегією роботи в українському інформаційному просторі. Забігаючи наперед, скажу, що цей проєкт Кремль затвердив і прямо зараз на наших очах реалізовує. Вони розробили цілу низку наративів під кожну окрему категорію українців. Тобто вони взяли наше з вами суспільство, <laughs> нас із вами, розбили на групи і під кожну групу прописали свої вкиди, які мають влучати у наші больові точки. Наприклад, окрема група – це українські військові, а от їхні родичі – це вже інша група. Або ось категорія «думаючі українці з високим рівнем освіти чи